І ця стратегія дуже зараз буде впізнавана для дівчат, які люблять всього досягати. Да? Отакі всі, оці женщина-огонь, яка от прям хоче всіх матеріальних благ в світі. Це любов дорівнює результат. Тобто ти не будеш любима, якщо ти чогось не досягнеш, того ти ще й сама себе, як висновок, не будеш любити. У нас буде мозок прив'язувати любов до будь-яких результатів. Висновку, ми без успіху не любимі. І партнера ми підсвідомо будемо вибирати так само. Ми будемо фіксувати його любов тільки якимось певним результатом, особливо матеріальним. От, то якщо немає, немає результату, який мозок може оцінити, оцифрувати, умовно кажучи, да? Все, що виходить, не любить. Але ж ми тут розуміємо, що тут мозок дурачок, а не ми. Дуже часто ті, в кого любов дорівнює успіх, у них вимірюватись любов до себе також буде певними результатами. Не заробила мільйон доларів – погано, да? Не привела підписників – все, Боже, яка я жахлива, яка я невдаха. Тобто ми себе самі по факту не любимо, якщо чогось не досягаємо, або не досягаємо вчасно, або в той мірі, в якій б хотіли. Ну, треба просто зрозуміти, що я цінна без матеріальних благ, я цінна, навіть якщо чогось не досягаю або не досягаю так би, як хотіла би, чи хтось від мене очікує. Я просто як факт цінна, я просто як факт крута. Не тому, що в мене є машина, квартира і всі мої матеріальні блага, а тому, що я.